У більшості областей України вже діють графіки погодинних відключень електроенергії. Люди повертаються до режиму з минулої зими, працюють за розкладом та економлять кожну хвилину світла. Ужгород поки що живе без графіків, але містяни готуються, бо знають, будь-якої миті ситуація може змінитися.
Виробляємо цукерки. Е, Коли відключається світло по черзі, мусимо включати генератор. Без електрики у нас вся робота стоїть.
Обладнання в майстерні цукерок, де працює пан Олександр, електрозатратне. Плити, блендери, міксери, холодильники – усе має працювати безперервно. Інакше виробництво стане, тому без генератора ніяк.
Генератор ми перед тим, як його заводити, ми його виносимо на вулицю, подальше від дверей, щоб вихлопні гази у нас не попадали в майстерню. Ну, включаємо його і наскільки там на три, на чотири години світло виключають, і ми мусимо з генератором, на генераторі працювати. Бензин е, у нас знаходиться не в майстерні, а в окремому місті, так що щоб було провітрювалося. Лійка для того потрібна, і все, і заправляємо, і так працює наш генератор.
Минула зима ужгородців навчила – краще бути готовими, ніж сидіти в темряві. Альтернативи живленню є, і вони можуть врятувати бізнес, роботу та побут. Головне, нагадування, кажуть рятувальники, користуватися ними правильно.
Купуйте лише сертифіковану техніку. Це гарантує, що обладнання відповідає стандартам і не становитиме ризику. Обов'язково дотримуйтесь інструкцій виробника. Генератори важливо розміщувати лише на вулиці або в окремо добре провітрюваному приміщенні. Мінімальна відстань до будівель, вікон та авто має бути не менше шести метрів, а до негорючої стіни без вікон не менше одного метру. Кабелі повинні бути справними із заземленням і відповідати параметрам генератора. Перед кожним запуском генератора перевіряйте стан проводки та контактів.
Фахівці нагадують, генератор не можна вмикати під час дощу чи високої вологості. Пальне потрібно тримати окремо у позажитлових приміщеннях, у металевій тарі, подалі від джерел тепла і обов'язково потрібно мати вогнегасник.
У разі загорання одразу дзвоніть сто один. Пам'ятайте, що категорично заборонено самостійно змінювати конструкцію генератора, використовувати його в приміщеннях без вентиляції, у підвалах чи в вибухонебезпечних зонах, курити або користуватися відкритим вогнем під час заправки, заправляти працюючий або гарячий генератор, поєднувати кілька генераторів у ланцюг, допускати до працюючого агрегату сторонніх людей чи тварин, змішувати різні види пального або мастила, перевищувати гранично допустиме навантаження.
Тож головне відповідально ставитися до запасних джерел живлення і не нехтувати елементарною обережністю. Це дозволить пережити можливі відключення без зайвих ризиків для себе і оточення.